Всім привіт! Сьогодні поговоримо про обробку, яка на сьогоднішній день актуальна. Її ще називають обробка без обробки, так як ви вже знаєте, натуральність наразі є дуже важливою у контенті, тому глобально нічого не міняємо. Якщо у вас немає мети створити тематичний блог, там, наприклад, з ретро-ефектом або щось таке. Зараз я покажу вам все, чим користуюся сама, щоб ви могли творити те, що вам подобається, те, що актуально саме для вас. І почнемо ми з Airbrush. Тут ми можемо підкоригувати наші недоліки на обличчі. Ось зараз ми з вами візьмемо один приклад, і я вам все покажу. Так, йдемо в додаток Airbrush. Я вже підготувала папочку, де в мене є фотографії, які можна відкоригувати. Ось тут, наприклад. Йдемо в ретуш, акне і точково прибираємо якісь маленькі недоліки, якісь маленькі прищички, щоб наша шкіра виглядала більш гарненькою. Далі консилер. О, так, що в нас ще є? Консилери ми можемо прибрати зморшки. Ось таким чином, теж трошечки зморшки. Вік дає своє. <laughs> Трошки прибираємо це, на лобі також. Це мімічні морщини, зморшки, точніше, їх ніхто не відміняв, але хочеться все ж таки і в кадрі виглядати більш ідеально, так скажемо. Так, прибрали, окей. Далі. Це все, що стосується шкіри. Далі ми можемо також використати консилер, який трошки-трошки, буквально ви бачите, він пори не закриває, він не робить фарфорове обличчя, але трошки-трошки маскирує, я нібито тональний кремчик такий. Ось. Тут, тут ми зробимо також, приберемо синячки під очима. Угу. Є. Так. Ну і що в нас виходить? Далі у нас можна обрати мейкап. До речі, вже ви можете зовсім не фарбуватися, перш ніж робити фотографії. То все можна зробити в цьому додатку. І ще один, про який я вам скажу в кінці. Він більш-менш такий самий, дуже схожий, то ви зможете попрактикуватися. Дивіться, навіть контуринг, він все робить за вас. Я тут не буду це додавати, майже ніколи це не роблю. Помада, можна обрати таку, бачите, багато варіантів. Зазвичай я вибираю е, рожевий.
Ен нуль два два, що я добре бачу. Але зараз нічого не буду обирати, тому що в мене є мінімальний там блиск для губ. Рум'яна так само, але в мене вона вже є, бачите, вона мені не потрібна. Я вам просто хочу показати. Контуринг, ми вже це проходили. Що ще цікавого тут можна вам показати? Так. Можна навіть міняти форму брів, зробити їх трошечки тоншими або товстими, зробити їх більш насиченими по кольору. Ось. Ну, давайте подивимося. До, після. До, після. Мінімальна обробка — це дає нам можливість лишатися самими собою, але бути трошечки привабливішими і впевненішими в собі. Далі ми можемо спробувати фотографію у повний зріст і покажу вам, що можна робити за допомогою цього додатку. Обираємо завжди ретуш, форма, і трошечки можна зробити тоншою талію або ніжки, ручки, все, що вас дуже сильно турбує. Я зазвичай цього не роблю, але якщо ви хочете, можете спокійно собі щось підкоригувати. Також можна піти розтягнути, розтягнути кнопочку і розтягуєте, робите себе трошечки вищою. За рахунок цього, будьте уважними, розтягуються не тільки ноги, але й об'єкт, який знаходиться на цьому шматочку. Будь то сумка, наприклад, якщо б вона була в мене нижче талії, то і сумка розтягується, і інші предмети. Далі ми можемо подивитись з вами ефекти. Тут є різні фони. Дивіться, давайте спробуємо цей ретро. Я взагалі це теж не використовую в своєму блозі, але є такі блоги, які потребують більш такого креативного підходу. Ось дивіться, було до і після. Що ще в нас тут є цікавого? Фони, як я вже казала. Обираєте фон, воно одразу вирізає, накладає і можете себе кудись переставити. Це прикольно для сторіс, також для інших креативних блогів. Так. Ще, що в нас тут є цікавого? Дивіться, дуже люблю цей додаток за те, що можна видаляти об'єкти, які нам не потрібні. Дивіться, я вам покажу це на прикладі цього дзеркала. Я його обводжу, і штучний інтелект мені його видаляє дуже гарно і красиво. <laughs> Це стосується там якихось людей, які попали в кадр, да, десь на задньому плані, або якісь плями, бруд на сходинках, бруд на стіні. Бачите, також за допомогою кнопки видалення плям можна їх швиденько вручну повидаляти. Далі в нас є така функція, як боке, і вона є різних форм, тож ви можете обрати щось для себе, що вам підходить. Також кнопочка розмиття. Ми можемо розмити цю фотографію або точечно якийсь об'єкт, або себе. І тут є ластик, за допомогою якого ми можемо прибрати деякі зони і зробити їх знову чіткими та видимими. Так, я це зроблю на швидку руку, ви можете, звісно, зробити це набагато акуратніше. Так, і ось тут ми додамо знову розмиття, потім приблизимо ось тут, повитираємо, і ось тут також можемо додати розмиття. Ось так виходить. Далі в нас є е, такі цікаві кнопочки студійне світло. Давайте я зараз приберу розмиття, щоб було краще видно. Окей. Основний, ось так, бачите, як міняється. Студійний номер один, студійний номер два і три. Ну, далі вже пішла фантастика в нас більше. Угу. Так, все, з цим закінчили. Далі в нас іде додаток Lightroom. В ньому я роблю кольорокорекцію, і це дуже важливий етап у створенні єдиного стилю, щоб підігнати кольори по яскравості і насиченості, або навпаки, якщо їх потрібно приглушити. Давайте візьмемо знову ж таки мій приклад, який я підготувала. Ось це фото. Воно, в принципі, підходить мені у візуал, колись я його використала, але покажу вам, що можна поміняти і довести до ідеалу під ваш єдиний стиль. Я показую на прикладі свого стилю. Я зазвичай прибираю жовтизну. Коли ви йдете в Lightroom, нажимаєте кнопочку змішання кольорів, ви її побачите, і уводите колір вправо або вліво, і дивитесь на цей бігунок, що відбувається. Ось, на прикладі, зелений, він стає темніший або яскравіший. Так, бачите? Угу, я його лишаю таким приблизно, мені він не потрібен, цей, ця зелена плямка.
Так, окей. Насиченість, тон та світлість. Ви цим всім пограйтесь, подивіться, що відбувається. Якщо е, бігунок не рухається, значить у вас на фотографії немає цього кольору. А ось, наприклад, у відображенні скла е, ви можете побачити синю плямку від неба. Я її теж можу прибрати, просто прибираю насиченість у мінус. І тоді нічого не заважає вже моєму оку. Коли я це роблю, бачите, також на моїй кофтинці було, було, був синій відтінок. Це ми теж прибираємо. Далі ми можемо піти у світло, це був колір. Тепер ми йдемо в світло, експозицію. Обираємо, якщо у нас затемнений блок, ми її трошки занижаємо або робимо безпосередньо фотографії вже з заниженою експозицією. Далі підсвічення, контрастність, тіні, все це ви дивитесь. Чи вам підходить, чи потрібно взагалі їх трогати, ці бігунки, і зберігаємо. Ось таке фото в мене вийшло. Так, так. Таке було, таке вийшло. Бачите різницю? Мені воно підходить під візуал. Далі розглянемо іншу фотографію, більш таку яскраву, щоб ви побачили кращі ефекти, які дає, які дає ця програма. Знову ж таки, бігунок, це в мене за оранжевий відповідає він, і він уходить, коли світність уходить в мінус. В оранжевому то завжди затемняється колір шкіри, і ви виглядаєте більш загорівшими. Так що пам'ятайте такий лайфхак, щоб не додавати загар в якихось сторонніх додатках, це буде дуже легко і швидко. Пам'ятайте, що червоний колір відповідає також не тільки за червону кепку, наприклад, або напис, але й за червоні губи. І ваші губи стануть бліді, якщо ви повністю в мінус виведете червоний. Так, жовтизну ми прибрали, бачите? Ну, якщо вам не потрібна жов-, жовта пляма у візуалі, ми її можемо спокійно прибрати ось таким чином, як я зробила це зараз. Так, ось зробили. Синій подивились, чи є в нас, чи ні. Є трошки, тому що стає підлога трошки фіолетовою або синьою. Ми її теж робимо повністю сірою. Ось так. І далі йдемо в світло і знову займаємось в останню чергу. Я це роблю, експозицію, підсвічування, тіні. Це вже для мене другорядна справа. Спочатку я дивлюсь на кольори. Зберігаємо і фото готове. Таке було в нас, таке стало. Знову таке було, Таке стало. Різниця тут на обличчя. Далі в нас є додаток Snapseed. У Snapseed зазвичай я роблю розширення фото. Для чого воно мені потрібно? Іноді буває таке, що я зробила фотографію чотири на п'ять, і, але хочу поставити його на обкладинку Reels. Формат для обкладинок Reels дев'ять на шістнадцять. І я е, повинна розтягнути це фото так, щоб, наприклад, у квадратику лишився той момент, який мені потрібен. Зараз цим будемо займатися. Спочатку я додам фотографію чотири на п'ять у Airbrush, щоб прибрати цей напис. Він мені не потрібен. Чому він мені не потрібен? Тому що у Snapseed можна розширяти фотографії тільки з якимось таким простим фоном, максимум як на цій фотографії. Якийсь білий однотонний фон. Можливо, не білий, чорний також, але як головне, щоб він був однотонним, без всяких малюнків і пейзажів позаду. Ми заходимо в Snapseed, нажимаю кнопочку розширення і починаємо тягнути уверх і вниз ось ці наші полосочки. Бачите? Так, вверх, трошки вверх і вниз. Потихеньку, це треба робити обережно, тому що він може погано відпрацювати і потрібно буде вертати назад. Угу. Так. Так, побільше взяла. Візьмемо поменше. Бачите, вже стіна вверх поповзла і не така, не така рівна. Так, потихеньку, потихеньку ми можемо це пробувати. Окей. Знову, знову вниз. Так, о, стіна у нас рівна, але ось з плиткою трошки пішли вже проблеми знизу. Так, тут, ну, з плиткою можна, звичайно, потім буде ще в airbrush підмазати, там щось, е, плямка, е, видалення плямок, але я, знаєте, що зроблю? Зараз збережу собі цю фотографію і додам її знову на Snapseed, тому що коли одне й те саме фото довго розширюєте, воно починає плохо його читати. Краще загрузити фотографію і додати її як нову, і далі продовжувати розширення. Тоді воно якісніше спрацьовує. Ось так виходить фотографія, і вона стане мені в квадратик інстаграму на обкладинку Reels так, як мені було потрібно, щоб, наприклад, я була повний зріст майже ось таким чином, бачите? Так, далі в нас V N. V N я використовую, як і багато інших, можливо, ви вже знаєте про нього, для монтажу своїх Reels та деяких відео для Stories.
І так, спочатку ми йдемо в Instagram, щоб загрузити пісню, під яку ми хочемо робити Reels. Так, вона вже в мене збережена, я йду в збережені аудіо і включаю собі запис екрану і е, таким чином роблю таке невеличке відео, да, відео запису екрану з цією піснею. Потім я це все обрізаю, потрібний момент, бачите, тут я шукаю потрібний момент і обрізаю його. Таким чином, коли я йду у додаток V N і хочу додати музику до своїх відео, до своїх відрізочків, я нажимаю кнопочку «Витримка з відео», додаю свій запис екрану, додаю кімнату, так, потім нажимаю на цю кімнату, ось вона в мене остання, і розставляю акценти. Так, після того, як ми розставили акценти, в нас з'являється ця пісня з полосочками, з точечками. Точки – це біти, і я по ним хочу кожний відрізочок ем, скоротити і виставити так, щоб все виглядало гармонійно і картинка мінялась якраз на цих бітах. Дивіться, інші відео я повинна укоротити, підрізаю одне за одним, обираю моменти, які мені хочеться. Я до цього вже їх повідрізала відео, вони стали коротші, ніж були, але зараз мені треба зробити це ще раз, щоб вони лягали добре під цю музику. Так, тут обріжемо. Угу. Візьмемо цей момент, далі так, розділяємо і видаляємо те, що не потрібно. Бачите, я нажимаю на відрізочок, який я хочу укоротити. Я його або таким чином укорочую, або розділяю і видаляю непотрібний шматочок. Є два виходи. Так, тут знов укорочуємо, тут також. Ем, останній шматочок. Це все, в принципі, відбувається достатньо швидко, як ви можете бачити. Так.
My dreams will come back when I do my thing like king, like hula. I've been envisioning an A M. All of my dreams floating they hula. Prophecy.
Ось що в нас вийшло, але я хочу зараз оцей шматочок зробити чорно-білим, тому я йду у фільтри, в насиченість, шукаю насиченість, вводжу її в мінус і ставлю галочку, підтверджую, що я хочу тільки на це відео. Дивіться, як виходить.
My dreams will come back when I do my thing like king, like hula. I've been
Тут також я хочу додати чорно-білий, щоб в мене було два таких моменти. Мінус сто по насиченості, йдемо далі.
envisioning an A M. All of my dreams floating they hula. Prophecy.
Тут я хочу замінити моментик. А ну, чи вийде в мене? Не той, що спочатку, а той, що в кінці. Давайте замінимо там, де я якраз сумку, руку з, з кишені достаю. Ось так. Угу. Так, ну, приблизно так.
Dreams floating they hula. Prophecies to me.
Угу. Що в нас виходить? Так, виходить те, що ми можемо додати ще текст. Пишемо якусь фразу. Моя мрія скоро здійсниться. Виставляю її. Спочатку шрифт обираю. Ви можете робити це безпосередньо в Instagram. Якщо ви змонтували відео, текст ви можете додати в Instagram. Я іноді роблю це тут, тому що тут в мене закачані деякі мої шрифти, якими я користуюсь. Так.
My dreams will come back when I do my thing like king, like hula.
Ось що виходить. Спочатку моя мрія скоро здійсниться, і потім ем, виходить інший напис, яка саме, читай в описі.
I've been envisioning an A M. All of my dreams floating.
Також можна подивитися міжбуквенні інтервали та міжстрочні інтервали і подивитися, як вони будуть виглядати. Потім ми зберігаємо відео. Зверніть увагу на ці налаштування. Якщо ви хочете виставляти це в Instagram, краще за все це буде по таким налаштуванням, щоб Instagram не з'їдав якість.
My dreams will come back when I do my thing like king, like hula.
Ось таке відео в нас виходить.
I've been envisioning an A M. All of my dreams floating
І так, ще раз швиденько пробіжимося по додаткам, які, які я використовую для створення якісного контенту. Це Airbrush, Meitu. Meitu – це майже те саме, що Airbrush, тільки там немає інструменту прибирання об'єктів, видалення об'єктів, але він безкоштовний, тому я вам теж його раджу. Lightroom – кольорокорекція, V N та CapCut – це додатки для монтажу відео ваших Reels. Це ті додатки, якими користуюсь я щодня, і вам раджу спробувати, якщо ви ще ними не користувалися. До побачення!